Українська асоціація футболу.
Разом підтримуємо наших левів у вирішальних матчах. За підтримки національного спонсора. Мільйони українців – одна перемога.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Хома – технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.
Доброго дня. Олександр Мартинюк, український інформаційний портал Польщі InPoland P L. Пане Сергію, по-перше, вітаю вас з тим, що ми тепер на Євро двадцять двадцять чотири. Так, як вам сьогоднішня підтримка дванадцятого глядача у Вроцлаві?
Ну, я вже казав, я вдячний уболівальникам, що дійсно після, навіть після пропущеного голу вони, вони дуже міцно підтримували нас, і ми вдячні усі хлопці. Ми дійсно відчували цю підтримку, і я вважаю, що усі сьогодні заслуговують цю перемогу, і уболівальники, і наше З С У, і наша збірна.
The question about the supporters tonight, actually, if the national team of Ukraine uh, felt this support. And Sergei Stanislavovich says, yes, of course. We are so much grateful to all our fans that they uh, continue supporting us even after we conceded the first goal. And all of us, uh, the football players, uh, our fighters, defenders on the front line, and all the people of Ukraine deserve this win.
Так, будь ласка, прошу вас, прошу представлятися. Будь ласка, так.
Андрій Ляш, InPoland. Сергію Станіславовичу, вітаю всіх нас і вас особисто з проходом на Євро. Перед тим, як задати питання, хотів би забрати назад свої слова, які я сказав на прес-конференції кілька місяців тому, що в Михайла Мудрика не пішло в збірній. Це було сказано трохи необдумано. В нього не то, не те, що не пішло, в нього понеслося. І я вважаю, щоб саме цей запал в нього був і на Євро. А питання моє таке. Після сьогоднішньої гри воротаря нашої збірної Андрія Луніна можна вважати, що питання з першим номером вже закрите? Чи ні?
Дякую.
Воно ніколи не закрито. Як можна закривати питання? По жодному гравцю не закрите питання на євро. Дуже важливо, щоб зараз гравці повернулися до своїх команд, отримували практику і готувалися до євро.
Okay, the question is about the goalkeeper of the national team of Ukraine. After tonight's performance of Andriy Lunin, uh, is it possible to say that the question with the first number of the national team is sealed? And um, Serhiy Rebrov says, of course, it's not. Uh, all the um, we will decide who will uh, go to, to Euro just after all the boys come to their clubs and will recover good. So no, uh, all the players will be, um, the all the questions are still open.
Колеги, будь ласка, в кого ще є запитання? Андрій Тодос, будь ласка. Так, прошу дати мікрофон. І заздалегідь піднімайте, щоб ми могли вам передати мікрофон заздалегідь, щоб я орієнтувався, хто наступний.
Нічого, нічого. Я можу перекладати на англійську.
Прошу, Андрій, так.
Можна запитати на англійській мові, прошу.
На англійській.
А що, українську забули чи що?
Ні, я не <laughs> просто я думаю, що відповідь буде більш таке корисне. Um, today, Ukraine obviously won and have made it to the Euros. Do you think that this is one of the most important victories in Ukrainian history, given the current context of making the Euros with everything that the visibility will bring when Ukraine play there in the summer?
I think it's definitely a very important win for all of us, for, for our country, for our players, and um, I'm personally very pleased for the players because uh, these two games was very nervous, very difficult, and of course before the games, after the game, we are telling all this win is for, for our supporters, for our country, for our people, for our soldiers who is, who is now protecting our freedom. In this case, I think uh, everybody understand how is important, how is important this, this win now.
Питання щодо того, чи вважаєте ви, що цей прохід на Євро є дійсно дуже важливим для збірної України і наскільки ви відчуваєте цю важливість у цей час? І Сергій Ребров каже, що, звичайно, ми всі розуміємо, наскільки ця перемога і це є важливою для України, особливо для, для всього народу України, для наших захисників, які щодня борються за свободу. І ми розуміємо, яку велику справу ми зробили.
Колеги, будь ласка, прошу, в кого ще запитання. Так, що немає вже запитань, все, все.
Дякую.
Всі сказали герої, дякуємо, дякуємо. Дякуємо.
Українська асоціація футболу.
Разом підтримуємо наших левів у вирішальних матчах. За підтримки національного спонсора. Мільйони українців – одна перемога.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Хома – технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.